Ялинко гори. Цьогоріч зелену красуню вбирають у різні шати. На вибір дизайнери пропонують декор у стилі бароко, кантрі, шебі-шик, печворк та інші. Обов'язковими є елементи з дерева, новорічні іграшки, підсвічники, задекороване гілля. Такий декор хендмейд не з дешевих. Утім, зекономити таки можна, виготовивши прикраси власноруч. Як прикрасити дім до Нового року та Різдва, знає Марина Лук'яненко.
Новий рік на порозі. Саме час створити для рідних та близьких святковий новорічний настрій. Професійні флористи-дизайнери роблять ставку на розмаїття стилів.
Возможно, вы предпочитаете роскошь барокко или строгую элегантную готику. А может быть, в этом году вам захочется, чтобы весь дом засверкал камнями Сваровски. Или же наоборот, вам хочется уюта э, домашнего, поэтому вы можете обратиться к стилю прованс, кантри или шебби-шик. В таком случае у вас появятся на елке какие-нибудь деревянные игрушки или игрушки, сделанные своими руками в стиле пэтчворк.
І декор, і дарунки до Нового року та Різдва можна виготовити власноруч. У цьому разі флористи радять взяти на озброєння екостиль, природні кольори та натуральні матеріали.
Это не обяжет вас тратить много средств на такое украшение. Э, Материал вы можете добыть в лесу. Это шишки, это различные палочки, это различные засушенные листики и все что угодно, орешки, мандаринки.
Такий декор хендмейд прикрасить, приміром, вітальню або ж святковий стіл, перетворить вашу оселю на казковий світ, у якому можливе реальне диво. Утім, головним атрибутом свята лишається новорічний настрій. І з ним у оселях черкасців стане тепло, затишно, світло та весело. Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.